Так, це вже 40-е відео на цьому каналі. Нас вже майже 900, і це відповіді на ваші запитання. Задавав я запитання в своєму Ютубі і в телеграм-каналі. І почнемо ми, мабуть, з Ютуба. Сподіваюся, тут будуть нормальні запитання. Ну що, погнали? Валентин, скільки в тебе суми? Класні? Класні запитання, так? То ти австралієць чи українець? По національності я українець, а по Ютубу я австралієць. Все, питань більше не повинно бути. Яке масштабне відео ти би хотів зробити? Чесно, я би дуже сильно хотів зняти відео «Вгадую українських ютуберів 2». Ви спитаєте, чому цього відео ще немає? Тому що у мене немає фінансування. Це велика проблема. Чи хочеш ти продовжувати знімати короткі і лайтові відео? Так. А чому я не знімаю короткі відео? Ви дізнаєтеся в майбутньому. Наступне запитання, точніше два. Чи будеш знімати Майнкрафт? Так, я хочу знімати Майнкрафт, але у мене немає ідей, що знімати. Ось. АТБ, Сільпо чи Рукавичка. По цінам мені найбільше подобається АТБ, але по асортименту Сільпо. Що казати, в Сільпо є Feastables. Я в шоці. До речі, я його не купував, тому що він занадто багато коштує. Завоюй Німеччину за Люксембург. А це можливо? Мені здається, що це неможливо. Ти фейк? Я вам більше скажу. Я діп фейк. В цілому класні запитання в Ютубі закінчилися, саме тому ми йдемо в телеграм-канал. Поїхали. Тут хто скаржиться на спам. Все. Перше запитання в телеграмі — це як тебе звати? Думаю, ви вже зрозуміли, що Валентин. І так, наступне запитання — це в яких ти країнах був? В Україні я був. Наступне — це звідки ти? З України. Так, яка буде абревіатура з країн Ямайка, Греція, Естонія, Ємен? Так, зразу видно, що це олд цього каналу, бо я автор цього приколу. Наступне — це коли Майнкрафт. Я не знаю, я хочу зняти, але у мене немає ідей. Ось, це велика проблема. В Майнкрафті немає прям супер цікавої ідеї, як мінімум для мене. <clears throat> Буде відос з підписниками та буде трек. Ну, відос з підписниками, якби він уже ось тут. А буде трек? Думаю, ні. Я не хочу бути співаком. English or Spanish? Baby. В тебе є домашні тварини? Так. Якщо так, ну я сказав так, то які? І яка порода? Ну дивіться, у мене є пес, кіт і миші. Хоча якщо є друге, третього не повинно бути, але є. І я вам чесно скажу, їхньої породи я не знаю. Чому ти австралієць? Та просто, просто захотілося. А ти колись хотів створити гру? Якщо так, то в якому стилі? Я хотів створити гру, ну якщо в якому стилі, то це би був AAA проєкт. Які ігри будеш знімати? Я вам даю слово, на цьому тижні вийде відео про YouTuber Life. Напишіть, чи буде цікава вам ця гра. У тебе є дівчина? Якщо так, то скажи, як її звати. У мене немає дівчини, я Сігмослав.
Коли знімеш відео про хойку? Знаєте, ніколи не запитуйте жінку про її вік і вагу, чоловіка про його зарплату, а австралійця, коли він зніме хойку і Дорс. Ти знаєш канал Crazy Dan? Перше чую. Яке твоє улюблене аніме, фільм? Моє улюблене аніме — це Beyblade. Фільми я їх взагалі не дивлюся, але із тих, яких я дивився, мені найбільше сподобався. Так, який там був найулюбленіший ось цей. Скільки у тебе IQ? Я один раз проходив тест на IQ, у мене було 107. Привіт, австралієць, привіт. Як ти відносишся до дронів вбивць? Ну, позитивно, але лише в тому випадку, якщо дрон не летить на мене. Тоді позитивно, якщо на мене, то негативно. Є дівчина у тебе? Чому вам так цікаво, чи є у мене дівчина? Немає. Ти любиш котів? Так. Так. Яке твоє улюблене блюдо? Суші. Яка твоя улюблена відеогра? Майнкрафт. Але останнім часом я в Майн взагалі не граю. Якщо б ти був більш популярним, ти би зробив свій мерч? Так, звісно. У мене ж для цього все є, крім відомості. Хамстер, бізнес, хамстер. Австралійцю можеш зіграти в Brawl Stars? Ні. Я вже покинув Brawl Stars, я не граю в то. Чи були в тебе якісь канали до цього? Безліч. Було безліч каналів, хоча ні, не безліч, менше. Всього два канала: YouTube, Австралієць Shorts і до того ще один був. Якщо не рахувати в Тіктоці, в Тіктоці було взагалі безліч. Чому ти не знімаєш відео на канал Австралієць Shorts? Тому що там неможливо підключити монетизацію, як мінімум на даний момент. Все, це були всі запитання. Єдине, що я можу сказати, це
Підписуйся на канал, разом ми зробимо наш контент просто вау.